Нехай день буде добрий для добрих людей. З вами Людина. Сьогодні 10 січня 2026 рік, і я пишу зараз історію Котельви. І сьогодні переробила повністю другий, третій розділ. А щоб їх переробила, це тільки так сказати. Почала переробляти, все не так, робила однаково, потім тепер інакше, але це все описую в книзі. Вам буде зрозуміло, чому я що роблю. І що ж? І там у Олександра Твердохлібова, у нього є стаття 1888 року «Котельва». І там він описує деякі історичні моменти, коли виникла Котельва. А Котельва виникла, він посилається на відомості тих же ж 800-х років, що тоді, коли Опішня. А коли ж виникла Опішня? І оце ж, бачите, починається. Це ж добре, що у співавторстві з Анатолієм Щербанем Олена Щербань, нариси з історії міста Опішня козацької доби. Бачите, якраз поки з вами пишу, напишу сторінка 10-11. Значить, коли ж у нас виникла Опішня? Опішня у нас виникла. До речі, це унікальна книжечка, ця у Харкові видана. Значить, вона, на нашу думку, розвиток поселення з назвою Опішня почався не пізніше 1620-х, початку 1630-х років. Бо Олександр Твердохлібов про Котельву пише, що він не знає достеменно року заснування Котельви. Це просто, щоб ви розуміли, що про козацьке місто Опішня вже є праця, бо може скласти враження, що я не патріот. Значить, і тут у мене зміст я вам показую, це спонсор книги. Депутат, тоді він був Полтавської обласної ради, обраний від Опішнянського округу Жиденко Лев. Значить, зміст. Всі книги видаються за власний кошт, розумієте? І якщо вдається знайти спонсора, то честь, хвала, шана. Не вдається, ну, значить, не вдається. Значить, зміст цієї книги про Опішню. Як виникла Опішня? Споруди і планування міста. Це ж треба враховувати історичний контекст. Як це було місто обгороджене. Буремні роки, це доба руїни. Мешканці Опішні, заняття населення, управління, адміністрація, терра інкогніта, підземелля, Опішня — столиця селітроваріння, історичні періоди, опішнянські роди Корицьких, Лихопоїв, Коруставців і так далі. Значить, опішнянські гренландці, пережитки старовини в житті опішнян на початку ХХ століття. Самі розумієте, що Олена Щербань етнографією давно-давно, я живу в ній. Я живу давно-давно в ній, в етнографії. Ось дядько на Мерехівці був, пан Олександр Олексійович Пас. Розказав про соняшниці, про народну медицину, багато всього. Повсякденне життя вдалося, до речі, унікальний знайти Щоденник. Я весь час прошу вас, Тимофія Середи, людоньки, клубівці мої дорогі, команду, пишіть мемуари. Вам це здається не потрібне, а такі, як я, потім це безцінні речі. Ось понаписував чоловік, хто жив, як було, описав за вікном життя. <clears throat> Ну, ось таке. Так що знайте, що є історія Опішні написана. Ну, а зараз я не пишу історію Котельви, до речі, не пишу. Без мене є дослідники Котельви. Костюк Василь, Пшінка Микола. Ось у них є книги, вони понаписували книги. Це краєзнавці місцеві, вони пишуть про Котельву, як вона виникла з глибини віків, як, що. Сюди я не лізу в історію. Я беру етнографію, і причому етнографію 2022-2026 років, щоб ви розуміли. Ну, але описую історизм, етнографізм 1888 року на основі статті Котельва Олександра Твердохлібова, уродженця Охтирки. Бо я так хочу, це моє авторське бачення. От я так хочу подати матеріал. Так що, дорогі котелевці, скоро чекайте дещо особливе, бо я етнограф. Я з етнографічної точки зору опишу гончарство чорне, мертве Котельви і етнографічні цікавинки. До скорої зустрічі у світі. Моя книжечка.